Привіт! Сьогодні ми приготуємо картопляне рагу з м'ясом. Для цього нам потрібно 300 г свинини. У мене це частина лопатки, ви можете вибрати і іншу частину. Нарізаємо однаковими шматочками і відрізаємо від всього зайвого. Також цей рецепт підійде для приготування в мультиварці на режимі тушкування. Беремо каструлю, наливаємо трішки олії і відправляємо туди м'ясо. Як м'ясо тільки підрум'яниться, додаємо одну нарізану цибулю. Також за рецептом нам потрібна одна середня морква. Нарізаємо кружечками або кубиком. Додаємо до м'яса, також додаємо лаврове листя і трішки води. Перемішуємо і накриваємо кришкою. Тушкуємо 15-20 хвилин. Тим часом нарізаємо гриби. Для цього нам потрібно 6-8 штук. Нарізаємо смужками або кубиком. Також нам потрібно 8 середніх картоплин. Чистимо і нарізаємо одинаковими шматочками. Відправляємо гриби і картоплю в каструлю. Картоплю не солимо, перемішуємо. За рецептом нам потрібно 2-3 помідора, нарізаємо шматочками або додаємо консервовані, так як в мене в власному соці, пів баночки. І також вливаємо ще трішки води, перемішуємо і накриваємо кришкою. Тушкуємо доти, доки не приготується картопля. Тепер солимо, додаємо спеції і 2 столових ложки сметани. Тушкуємо ще буквально 5 хвилин, накриваємо кришкою, даємо трішки настоятися, подаємо і смакуємо. Всім смачного!